Не один рік мешканці кількох будинків по вулиці Артема знемагають від нестерпного смороду міських стоків. Люди зізнаються, вони навіть збилися з ліку, коли все це розпочалось. Але найгірше, що ні вдень, ні вночі порятунку немає. Всі вікна та двері в їхніх будинках наглухо закриті.
Тут невозможно відкрити утром вікно, даже ночью, бо вонь пре ще така. Я ж говорю, у мене двоє діток інвалідів в хаті. Я говорю, на ніч не можемо там два вікна відкрити, тому що вонь.
Люди бідкаються, вони втомилися жити в умовах постійного смороду, але зі скаргами ходити теж вже не вистачає сил. Адже куди тільки вони не звертались, скрізь отримували різні відповіді. Тут навіть провели ремонтні роботи, замінили труби, але від смороду їх це не врятувало.
Ми зверталися в водоканал. Я сама лично носила заявлення. Горжилуправління в центрі і е, гор, горисполком. Да? Ну тут замінили труби. Тут в тому году ремонт капітальний зробили. Замінили там труби, такі пластикові положили, все. Ну, що воно воняє, неізвісно.
Найгірше, розповідають жителі вулиці, під час дощів, адже тоді, окрім смороду, їх діймає ще й постійне підтоплення підвалів багатоповерхівки, яке руйнує фундамент будинку.
Я даже не знаю, к кому еще обращаться и, и что, что предпринимать, но, э, конечно, все может сложиться так, что это может привести к пагубным последствиям, ведь э, фундамент, он же не, не может быть вечным.
У диспетчерській службі водоканалу нашій знімальній групі повідомили, що найближчим часом ремонтна бригада виїде на місце та буде розбиратись у ситуації. Телефон цілодобової аварійної диспетчерської служби п'ятдесят шість дев'яносто шість нуль нуль.